У дворику Полтавського краєзнавчого музею пройшов ярмарок «Смак Спасу». Майстри-підприємці, артисти, вчителі, тренери пригощали полтавців медом, яблуками, вчили робити букети з трав і сухих квітів, проводили майстер-класи, співали народні пісні. Відвідувачі безкоштовно познайомилися з мистецтвом гончарства, вишивкою, бджільництвом і побачили, як створюються авторські свічки з воску. Для гостей створили декілька тематичних зон, де кожен міг обрати заняття до душі. Продемонстрували на святі, із чого у давнину робили іграшки. Член спілки народних майстрів України Тамара Пилипенко розповіла про процес створення ляльок-мотанок.
Вони е, природні дуже. Перша лялька-мотанка була не з тканини, як ми привикли вже, а з природнього матеріалу. Адже іграшки, як відомо, не було ще тоді продажу, і тому виготовляли люди самі. І ось такі природні матеріали, як рогіз, кукурудзяне листя, е, природні трави, ось ми бачимо деревій, все, що можна е, знайти в природі, цінне для того, щоб виготовити якусь іграшку.
На локації з вишивкою показали процес створення рушників. Майстри кажуть, на вишитий рушник може піти від ночі до трьох місяців робочого часу. Все залежить від складності малюнка і розміру. Член Національної спілки майстрів України Полтавського осередка Олена Коршунова показала свої роботи, серед яких присутня і полтавська вишивка білим по білому.
У мене на цьому ярмарку представлені мої роботи білим по білому, рушникові шви. Ось можете подивитися, така серветочка, вона традиційна українська, хлібна, де зображені птахи наші символічні, рушникові шви.
В одній з локацій нам розповіли, як створюються гончарні вироби. Майстри кажуть, практично кожен може зробити виріб з глини. Ярослав Гончар, який займається різними техніками, каже, у цій справі вік не грає ролі. Зізнається, що сам встає з-за гончарного кола, неначе після свята.
В основному у нас посуд, в основному посуд тут більше в народному стилі. Я працюю в різних техніках, і гончарство, і ліплення, там можна подивитися кахлі, пічні плитки. І також ми привезли з собою гончарне коло. Це для любого віку цікаво. У мене раніше так часто бувало, приходять мами, сажають дітей, я бачу, дитина не хоче. Я кажу, а давайте розберемося, хто насправді хоче гончарувати. І мама каже, я з дитинства мрію. Так сідайте, <laughs> так сідайте. І коли наварю, вони встають щасливі, як діти.
До свята Спасу бджолярі з Гадяча привезли на показ декілька сортів меду. Пасічниця Наталія Ємець каже, в їхній родині бджільництвом займається одразу декілька поколінь.
Серпневі свята, вони невід'ємні із медом, з пасікою зв'язані. Обов'язково і пасічники теж відзначають велике свято День пасічника і День медового спасу. Сьогодні ми привезли білу акацію, коріандр, і різнотрав'я. А також великий асортимент виробів із воску.
На ярмарку серед трав'яних чаїв, фруктів, намист, таріль і глечиків великий асортимент виробів з воску. Відвідувачі ярмарку беруть участь у майстер-класах по виготовленню свічок. Спеціаліст по їх створенню Анна Сініцина розповідає, вироби можна робити багатофункціональними. Наприклад, у ємності додаються насіння кактусів, які після згоряння воску перетворюються на гарну рослинність.
Кактус – це як доповнення до свіч... до свічок. У мене є свічки у дерев'яній тарі, в гіпсовій тарі, і після того, як свічка догорає, можна висадити кактус у неї, кашпо, в якому була свічка. На майстер-класах в мене є і діти, і дитячі майстер-класи. Це свічки загалом із вощини, які легко і просто скрутити, скласти, і дитина з легкістю може зробити. Також проводжу дорослі майстер-класи. Це більш уже складні свічки. Від простої заливки до виготовлення вручну повністю кві-, свічки-квітки або свічки іншої форми.
Відвідувачі свята у окремій фотозоні робили світлини на пам'ять. Для цього організатори створили композицію у народному стилі, яку прикрасили рушниками, кошиками з квітами, розписаними глечиками і сіном. Нагадаємо, що в Україні відзначають медовий, яблучний і горіховий спаси першого, шостого і шістнадцятого серпня відповідно.